Ми проводили інтерв'ю з пастором Бернсом. і він сьогодні виступав на сцені. та виголосив дуже потужну промову. він виступав за права людини, за свободу віросповідання у всьому світі. і те, що він сказав про Україну та свій досвід, який отримав. про що йому розповідали? перш ніж він приїхав в Україну. і побачив усе на власні очі. Він сказав, що був жертвою російської пропаганди і слухав про те, що в Україні немає свободи. немає свободи віросповідання, що там диктатура і тиранія, і це те, що він повторював. але потім він сказав: коли я приїхав в Україну і побачив усе на власні очі, я зрозумів все абсолютно навпаки. і тут ми бачимо наскільки потужна ця російська пропаганда. Яку роль вона відіграє, і наскільки важливо доносити інформацію і показати, що насправді відбувається в Україні, і це завдяки вам, тому що саме ви допомогли зібрати людей, щоб вони побачили, що відбувається на цій землі, що там насправді відбувається, і Марк Бернс побачив, що тут є свобода від що в Україні проводяться молитовні сніданки, обмін думками. У них є відмінності, але це нормально.